Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуй продукти та вигравай джекпот п'ять мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото шість із тридцяти шести» можна придбати у мережі супермаркетів «Новус». А в ефірі три тисячі шістсот п'ятдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'ятсот сімдесят три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. тридцять один, два, тринадцять, двадцять сім, п'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот дев'яносто перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять один, шістдесят вісім, сорок шість, сорок дев'ять, сімдесят сім, сорок чотири, чотирнадцять, сорок п'ять, дванадцять, сімдесят дев'ять, п'ятдесят три, сорок, двадцять шість, дев'ять, шістдесят шість, п'ятнадцять, сімдесят один, десять, двадцять, два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста сорок четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. дев'ять, два, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, два, дев'ять. Бережіть себе, все буде Україна!